Часті панічні атаки, тривоги, якісь стреси. Safety box. До речі, для дітей теж підходить. Так трошки свій мозок можеш обдурити. Це класна техніка, яка реально працює. Привіт всім! Сьогодні е, я в Casual Style, я Інна, і е, я шанувальник психології, психологічних штучок. А сьогодні буду говорити про розпаковочку, розпакування. В мене є два друга, які мені будуть допомагати. Розповім зараз, для чого я маю цих друзів і цю коробочку. Все ж таки продовжую говорити про подолання стресу, тривоги, настроїв таких якихось депресивних, сумних. Іноді може бути таке, що якийсь стан відчаю, одинокості, ну, таке, не дуже любиш себе, не дуже любиш те, що з тобою відбувається, якась ситуація. А, як то кажуть, такий а, понурий стан, подавлений, не знаю, не судіть строго, як перевести. Це такий а, safety box на англійській мові. На українську я перевела як а, скринька безпеки. Чому safety box? Бо ця техніка часто використовується з людьми, які мають а, думки суїцидальні. Але це можна використовувати і в повсякденному житті, коли підвищений рівень стресу, коли страждає самооцінка, в якісь часи ми всі відчуваємо, можемо відчувати себе подавлено, якось сумно, одиноко, трохи депресивно. І я пропоную мати таку собі аптечку щастя. А, може, ми так її називемо, не safety box, а аптечка щастя. А це може бути люба коробочка. В мене тут знайшлась така косметичка. Розміри можуть бути любі, які а, вам до вподоби, в залежності від того, скільки у вас буде туди покласти. Що ж ми туди кладемо? Дивіться, а, в хвилини суму, коли сумно, можна скласти, зібрати такі речі, які а, нагадують тобі про щось, що було колись класно. Це такі психологічні, емоційні якоря, які е, якісь речі прив'язані до позитивних емоцій або а, щасливих спогадів з минулого. А, в мене тут є а, фотографії. Ну, це моє, ти собі можеш скласти все, що завгодно. Наприклад, фотографія з дуже класного тренінгу, який о, там змінив моє життя о, в професійному плані, і взагалі там були класні емоції, там були класні люди, класні емоції, якісь почуття. Потім інша фотографія з подорожі в Аризону. Я пам'ятаю, як це так само класний час в моєму житті. Ти можеш покласти туди все, що завгодно. Фотографії дітей, якихось домашніх тварин, чоловіка, батьків, подруг, друзів, фотографії якоїсь гарної квітки. Все, що завгодно, що приносить або колись принесли тобі класні почуття, переживання. Тут в мене є малюнок від моєї племінниці, яку я дуже люблю, і вона це для мене малювала. Вона зараз в Україні. А я коли дивлюсь, в мене такі гарні почуття, теплі. І, звичайно, що настрій підвищується. А потім в мене є тут камінь. Цей камінь я купила, коли ми з чоловіком перший раз подорожували там в Аризону, ну, наприклад, да. Ти теж можеш собі якийсь талісман, амулет, щось. Я люблю камні. Камні взагалі вони несуть енергію. І а, якщо цей камінь до тебе потрапив у часи, коли енергія твоя була позитивна, то, подивлячись на нього, ти згадаєш, як тобі було класно, і твій настрій, твій мозок получить сигнал, що о, їй зараз класно, і настрій буде мінятись. А тут є в мене кристали. По-перше, з кристалами з цими в мене також пов'язано гарні спогади, подорожі. І плюс цієї форми кристал, його можна взяти отак от в руку, в ладошку. А, він а, має таку температуру прохолодну або теплу, неважно, який він буде. І другий я беру, і а, це заспокоює ці, а, ну, якби тут така на ладоні а, така ділянка, яка коли щось там тримаєш, воно такі імпульси в тіло дає і якби приводить тебе в час, в теперішній час. Потім так само я дуже люблю о, запахи.
Якісь запахи, які мені приємні. Запах, взагалі, ароматерапія є таке поняття, аромати – це сильні стимулянти. Мозок регулює, не регулює, о, реагує, я вибачаюсь, на запахи. Головне, щоб це був приємний запах, а якщо він іще пов'язаний з чимось дуже класним, що в житті відбулось, це взагалі супер. Понюхав, щось згадав, а, і а, мозок получив сигнал. О, класно, пам'ятаєш, тоді було класно, це щось знайоме. Так само цю скриньку можна використовувати не тільки для того, щоб підвищити настрій в сумні часи, але і для того, щоб подолати тривожні стани, або коли находить якась тривожна атака, або панічна атака. В мене є тут такий а, для запаху е, нос, прям так дихаєш, і тут такий дуже сильний а, запах ментоловий. Таку штуку а, ну, я купила на Амазоні. Вони всюди є, називається Vapor Inhaler. А, не знаю, як перевести, але повірте, якщо її понюхати, то ти приходиш трохи так, ой, що робиться, щось мені в носі там, а якийсь запах. А, такі штуки можна мати не тільки в цьому safety box, в цій аптечці щастя, але і просто в кармані. Для людей, які знають, що в них часті панічні атаки, тривоги, якісь стреси. Класно мати в кармані, в сумочці, в машині, десь в бардачку. Просто хороша штука, хочу сказати. До речі, для дітей теж підходить і навіть взагалі це для того, коли простуда і нос забитий. Іменно цей. А є такі, що просто і інші запахи. Окей, це мій safety box, але він може бути для кожного різним. В мене є ще тут такі браслети. Кожен браслет, він у мене ніби як заряджений позитивною енергією, бо він мені нагадує якийсь класний час, коли я купила, як я придбала цей браслет, або багато з них мені хтось подарував, якась людина, яка мене любить. І це мені нагадує, що о, тут мене, знаєте, тут м, хтось мене любить, хтось про мене дбає, я мала класний час, і а, тому я класна. <laughs> Ну, щось такого плану. А, плюс їх можна зняти І а, як чотки, знаєте, деякі люди перебирають чотки. А, дуже це а, класно для людей, які мають тривожні розлади, вони люблять постійно чимось, щоб руки були зайняті. Це понижає стрес, знижує стрес. Що хочу сказати. Така коробочка у кожного може бути своя, це не обов'язково, щоб це була косметичка. Ви можете собі просто взяти, хочете кульочок візьміть, а просто я так склала в коробочку. І ви туди м- покладете те, що важливо для вас. Ваші спогади, ваші хороші емоції і а, сенс в тому, що коли тобі на душі а, сумно, ти можеш відкрити цю скриньку, перебрати а, ці фотографії, понюхати ці якісь запахи, доторкнутися до каміння, браслет, ну, все, що завгодно може бути там, те, що тобі нагадує класні моменти в твоєму житті. І мозок отримує сигнал, що зараз вже відбувається щось добре. Тобто ти так трошки свій мозок можеш обдурити. Не знаю, чи це гарне слово, але... <laughs> А тепер я вам розповім, для чого мені ці друзі сьогодні. А, хочу просто розповісти дихальну техніку, яка а, підійде для дорослих і для дітей. А, можливо, ви здогадались, що ці друзі – це, якщо що, для дітей. Ну, можна і для дорослих. Сенс в чому? А, щоб дихати а, животом. Називається воно abdominal breathing. А, тобто, коли ти дихаєш через живіт, а, мозок заспокоюється. Не буду зараз вдаватись в подробиці, чому так відбувається, просто вам покажу. І це класна техніка, яка реально працює для того, щоб заспокоїтись і розслабитись. Це можна використовувати цю техніку скільки завгодно там по часу. десять секунд, тридцять секунд, одну хвилину або п'ять хвилин. Дуже бистра техніка і дуже швидко працює. Мені треба встати і лягти, щоб вам показати. Окей, показую. Я лягаю для того, щоб ви просто побачили, як це працює. Сенс в тому, щоб мій живіт рухався. Буду використовувати свою косметичку. Упс, і цих друзів. Окей, лягаєш, ставимо косметичку на живіт.
І вдихаємо. Це така а, техніка, щоб дихати животом, щоб ти зрозумів, що ти дихаєш животом, а не груддю. Вдихаєш і видихаєш ротом. Вдихаєш в ніс. Бачите, піднімається живіт. Можеш затримувати і видихаєш. Для дітей дуже класно, мені подобаються іграшки. Знаєте, дітей же треба зацікавити. Тому можна поставити, наприклад, цю собачку. Вдихаєш носом, живіт піднімається, і видихаєш ротом, живіт опускається. Головне а, вдихати і видихати повільно. Вдихаєш, видихаєш. Дуже хороша техніка з іграшкою, використовую для дітей, для того, щоб наявно бачити, що рухається живіт. З часом, коли вже ця практика запам'ятається, то не обов'язково лягати, а можна просто це використовувати коли завгодно. Іноді можна просто покласти руку і убідитись, переконатись, так, що ти дихаєш животом. Пам'ятаємо, що дихання через живіт дуже заспокоює.